Всіх вітаю. Сьогодні по принципу "квітів багато не буває" накупила я насіння. Я вже так давненько не сіяла такі квітки однорічні, тому що в мене дуже багато горшечних квіток. І я в горшках садила, в мене були і фуксії, і пеларгонії, і бегонії сіяла вторік. Ну, багаторічні в мене квітки є різні, а ось сьогодні, в цьому році вирішила я посіяти ще й однорічних квіток. Колись давно ще сіяла, але це вже як знову вирішила. І ось що хочу показати, що я придбала в цьому році, які квіти, як я вже сказала, є однорічні, багаторічні, двохрічні. Багаторічні квіти і двохрічні сіються в середині літа, для того, щоб вони сіються, щоб на слідуючий рік вони могли цвісти. І я по цьому принципу насіяла десь у липні місяці, я посіяла і ромашку, і посіяла багаторічну гіпсофілу, і тисячолисник, посіяла віолу, вже вона навіть у мене цвіте на городі, зима тепла і вона цвіте. А от однорічні квітки буду висівати у цьому році трошки, деякі трошки пізніше, а деякі і зараз. І ось я хочу почати вже так, як то кажуть, по порядку. Накупила ось таких волошок. Волошка, отака суміш. Це я насіяла багато ромашки. У мене біла ромашка є. І я тепер думаю зробити таку композицію, посадити білу ромашку і між нею посадити волошки. І не купила я тільки волошки такої синьої. Десь не було в магазині, напевно. Я взяла тільки білу, однорічна це волошка, білу взяла, взяла червону і отаку суміш. Така тут різна, може, тут і попаде синя. Ось така ось суміш, різні суміші. А ця навіть волошка отака цікава, якись такими голочками вона. От набрала щось волошок, я взяла, потім донька взяла, і вийшло в мене волошок якби багатенько. Ну, дуже все время я мріяла весь час купити цю немезію. Вона дуже гарна і в горшечній культурі, і так у квітнику, але щось я не могла її знайти. А в цьому році я побачила і ось купила.
Її, напевно, її вже треба буде і сіяти. Теж рослина однорічна, така ампельна, дуже расно цвіте, яркі квітки такі яскраві, гарні. І вже хочеться вирощувати, побачити, що це за квіточка. Ну, так, з інтернету я дивилася у других блогерів, дуже гарна вона. Ну, чомусь я не могла її знайти. Такий соняшник махровий, один 25 сантиметрів висотою, а другий до метра. Цей, звичайно, соняшник буду сіяти у ґрунт прямо. Отакий повний, гарний. Він гарний і в букеті, і так на такий повний, яскравий, гарний, таке прямо сонечко у квітнику. Купила отаких два. Ще хочу купити соняшника червоного. Десь пізніше піду куплю. Ну і моя любима гіпсофіла. Купила, це однорічна, а це багаторічна. Багаторічну гіпсофілу я вже посіяла, і вже вона в мене росте зараз у теплиці. Навесні, як тільки розтане сніг, я її висаджу у квітник. І купила ще отаку однорічну, біла і рожева. Гіпсофіла не любить пересадки. Я її буду сіяти у стаканчики і потім у потрібне місце буду висаджувати. У неї довгий стержневий корінь, і вона не полюбляє. Може, якась там і приживеться, але дуже туго вона приживається, гіпсофіла. Буває ще, якщо дуже у молодому віці, коли ще в неї стержневий корінь невеликий, то ще можна пересадити, а потім вже проблематично. Такий тисячолисник, це теж багаторічний, так він тут попався в мене. Я вже висіяла і буду висаджувати в ґрунт. Є він в мене висіяний вже в розсаді в теплиці. Я висаджувала влітку. Це один пакетик, якимось чином там я його два рази купила. У мене два пакетики вийшло. Один я висіяла, а один лишився. Ну і як у садку без астрів? Теж накупила астри. Отака суміш, такі помпонні, гарні, якщо вони будуть такі, як на малюнку. Жовта. Я б ще хотіла б купити синю астру. Посадити таку синьо-жовту. Отака червона.
І ось ще є астра страусине перо. Ну, я не знаю, як вони будуть відповідати цим картинкам своїм заявленим. Ну, попробуємо. Я більше люблю купляти насіння професійне. Вони більш відповідають тому, що написано. Но діло в тому, що не завжди воно є, це раз, а по-друге, вони трохи і дорогі. Ну, попробуємо з цими астрами. Циній у мене дуже багато я зібрала насіння, зібрала своєї знайомої, в неї дуже їх багато, великі, такі повні квіти. Ну, це ще донька купила отакого якогось меланжевого кольору. Меланж, така цинія, це високоросла. І купила отаку, ця низенька. Це зовсім низенька, 25 сантиметрів висоти. Теж такі квіточки намальовані повні, а так то поживемо, побачимо, що буде. Буду сіяти і ту, що своє насіння, і висію ось цю. Багато бачила в інтернеті я оцей лагурус, зайцехвіст. Дуже мені сподобався в одному магазині букет, стояв покрашений оці колосочки, і голубі, і червоні, всякі різні. І хочу попробувати теж. Не вирощувала я ще, перший раз це вони в мене, таке це насіння. І хочу теж попробувати висіяти. Сухоцвіт, гарний сухоцвіт такий. Буду сіяти на розсаду і висаджувати. Отакий сухоцвіт, як гомфрена, червона, якась ось суміш така синенька і така, вроді як сіровата чи біла. Отаких три пакетики я купила. Це насіння якесь імпортне. Хто його, не бачу, хто, Нідерланди. Отакі квіточки. Буду теж висівати, ще не висівала їх, але буду висівати. Вони теж десь у березні місяці їх висівати на розсаду. То дуже такий цікавий сухоцвіт. Отаких я три сорти купила. Ще один сухоцвіт — це статиця або кермек.
Я дуже хотіла ці роки кермек татарський, багаторічний, це однорічний кермек. А я хотіла купити кермек татарський. Скільки я не купляла насіння, висівала, і воно в мене не сходило ні разу. А в цьому році купила кермек татарський, посіяла його у коробочку попробувати, чи він зійде, і він так гарно зійшов. Тільки я його неправильно посіяла, дуже густо, тому що я не надіялася, думаю, ну може хоч одна рослинка. Дуже гарний він прямо для букетів, він такий гарний, той кермек татарський. Ну, а цей кермек колись я вирощувала, він такий, дуже тут яскраві кольора, і червоні, і жовті. І теж є в мене ось таке імпортне якесь насіння. І таке наше. Теж буду сіяти в розсаду, вирощувати такий кермек, пробувати. Ну і ось такий безсмертник. Сухоцвіт. Ну, це такий з мого дитинства, його вирощувала моя бабуся, ще й мама, і вони були майже в кожному квітничку. Ну, а зараз, звичайно, вони тоді були більш простіші, тому що таких сортів, як зараз, тоді не було. Були такі, більш все простіше було, і тюльпани простіші, і не було, я пам'ятаю, в дитинстві у мене моя бабуся дуже любила квітки. І в неї були дуже багато кругом хати квіток, і мама, і бабуся. Ну, таких, як зараз, я іноді думаю, була б вона жива, я б її купила б зараз, які красиві тюльпани, які красиві. А тоді були в нас тільки тюльпани жовті, були в нас піони тоді рожеві і червоні ранні, нарциси білі. І другого такого різнобарв'я, як зараз, не було. Ну, було квіток дуже багато, і таких, які були, цвіло ціле літо кругом хати. Жоржини. Так вона любила колись. Ось таких квіточок я накупила. Можливо, ще щось підкуплю в магазин. Як приходжу в магазин, там дуже великий асортимент всяких квітів і дуже такий соблазн, аби раду їм дати, тому що потрібно все посіяти. І ось ще хочу Зупинитися на ось така квіточка, це дуже гарний первоцвіт, сон-трава, або ще простріл на нього кажуть. Квітка цвіте ранньої весни. Гарно, дуже гарно цвіте, такі дзвоники гарні. В природі вони такі голубі і занесені в Червону книгу. А селекціонери зараз вже вивели їх і білі, і рожеві, і червоні, і всякі. Я бачила на картинці жовті, але бачила тільки на картинці, так ще не бачила. Дуже я купляла насіння і професійне. У мене є червоний, цей сон-трава червона. Купувала я насіння професіональне, але не сходило нічого. У мене скільки я сіяла, не сходило. І я в цьому році мені моя подруга дала, назбирала своє. В неї теж тут суміш всяка. Тут і білі, і рожеві, по-моєму, чотири кольори тут якісь є. Вона назбирала, і ось вроді би це насіння таке своє зібране сходить дуже гарно. Ну, я хочу попробувати посіяти, посію разом з вами. Квітка дуже гарна. Виганяє, ще немає листків, а вже виходять дуже гарні такі дзвоники, такі, як бархатні. І листя дуже декоративне, гарне листя. Но єдине, що краще розмножувати насінням, тому що пересадки сон трава не любить. В неї теж такий корінь, вона дуже приболіває, дуже, якщо вирощувати там в якомусь стаканчику, потім перевалити, то може вона ще й прийметься, а так вона дуже не любить пересадки. У такому малому віці, коли вона ще дуже маленька, корінчик маленький, можна її пікувати. Ну, пікувати в стаканчики, а потім Я зараз хочу разом з вами посіяти сон-траву і подивитися, що в мене з нею вийде. Можливо, оця проросте. Взяла я ось таку коробочку. Вона зручна, що тут на ній отака кришечка є. І можна зробити такий парниковий ефект. Земля в мене тут така м'яка, пориста, хороша земля. І от сіється сон-трава поверхнево. Її не потрібно присипати. Вона властиво тим, що вона сама залазить в землю. Оці самі, подивіться, які в ній насіння, такі колючки, не колючки, таке пір'ячко, можна сказати. І от вона, її покласти тільки до землі, і вона так оцим пір'ячком влазить у землю туди.
І проростає. Я влітку проростила була з цього насіння, проростила собі таку коробочку, посіяла цієї сон-трави. Вона в мене зійшла, але щось її попід'їдало, як постригло щось. І коли я проляла землю актарою, я не знала, що її таке зверху стриже. Проляла землю актарою, то на виліз на поверхню така совка, зелена якась вусельня. І вона мені з'їла всю сон-траву, підгризла у самої шийки цієї рослинки. Отак поверхнево. Я б хотіла, звичайно, щоб попасти всі кольора посіяти. Ну тут вона зібрана з усіх разом і не можна так. До речі, хто хоче насіння сон-трави, можете звертатись, я дала там об'яву на томатики. Замовляйте, насіння мало, посилки відправляємо. І хто хоче, разом замовляють помідори, хто хоче сон-траву, будь ласка, теж замовляйте, сон-трава є. Ну тільки єдине, що це суміш така, щось попаде, не знаю, якийсь колір, а може і всякі попадуть, тому що можемо і сон-траву продати. І замовляйте помідорчики, там по попередньому гном, є томатики гноми, є колекційні сорта томатів високорослі, дуже урожайні, гарні, такі навіть, що в магазині таких не купите, може, таких немає. Це ми їх виписували теж у колекціонерів, брали колекційні такі сорта. І ось так розкладаю. Гноми дуже урожайні помідори, такі невибагливі, всі мають штамбові сорта, штамбові стебла, кущі штамбові. Це означає, вони такі грубенькі. Ці кущики, що вони не потребують підв'язки, пасинкування і гарно ростуть і на дворі, і в теплиці. Ну, дуже люблять рости вони більш на дворі.
Дають гарний урожай. Всі мають смак якогось фрукта екзотичного, кожний помідорчик. І зелені є, і жовті, і червоні, і смугасті. Є всякі, і дрібні, і великі. Можете, там є попереднє відео, де ви можете звернутися туди, подивитися, які в нас сорта є томатиків. Ось так я висадила, висіяла сон-траву. Тепер я зверху їх поприскаю із пульверизатора. Я зараз не буду пирскати, він десь там в мене в теплиці знаходиться. Я сюди не хочу його в хату вносити, але я попирскаю. І будемо чекати сходів. Вона так цікаво, кожна ця, я ж кажу, ця насінинка залазить у землю, піднімає хвостика цього догори. Ну, квіточка дуже гарна. І ось таке буде. Будемо спостерігати за цим. Ось так. Ось хочу ще показати, як посіяла ось кермек татарський. Тут у мене була посередині, я посіяла пампасну траву. Ось одна зійшла. Не знаю, чи видно, чи не видно, ось така тонюсінька. Це пампасна трава. А тут по боках я просто не в тій надії, що цей кермек має зійти. Кермек татарський. І я сипнула тут і тут. І ось подивіться, як він зійшов. Цей кермек. А тепер дивлюся, як його розсадити по стаканчиках по одній штучці. Якось буду розсаджувати. Ну, це так пробний такий, чи зійде, чи не, ніколи він не сходив. А це ось зійшов. Ось такий. Ну, все, що я хотіла на сьогодні сказати. На цьому будьте здорові, багато нам сійте квіти, украшаймо свою Україну, щоб вона була квітуча і красива на зло нашим ворогам і нам на радість.